Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді досить цікавий автомобіль Alfa Romeo. Е, Маємо шалений на свій час дизайн, який, можливо, зараз буде подобатись комусь, комусь не подобатись, але відчуття від їзди цього автомобіля е, заставляє вас переходити в те покоління, відчувати повністю автомобіль досить збита і такий зі спортивним характером автомобіль.
Triple X to the O like it's tic-tac-toe. Whoa. And when I look around, it's like I'm at a freak show. Whoa. Flirting with a freak and she took my soul. Whoa. And she don't let me go like a leaf, so. And she don't wanna wait till we get home. So we could do it here at the disco. Two white.
Під капотом нашої Альфи дволітровий бензиновий атмосферний двигун і роботизована коробка передач. Працює все досить цікаво і дарить емоцію від їзди.
Break it down, she give it up, glue to the way she behaves so villainous.
В салоні у нас максимальніша комплектація у виконанні Бертоне. Сама по собі Alfa Romeo G T – це такий кузов, який для людей, які хочуть виділятися. Відповідно, і в салоні ми теж маємо цю перчинку, яка вам все ж таки нагадує про спортивність.
We could do it here at the disco. Goddamn. Yeah. Goddamn. And she don't let me go like a leaf, so.
Запрошуємо на огляд до автомобіля, який в бюджетному ціновому діапазоні з коробкою автомат, можна так сказати. Приїжджайте, проїдемося, можливо, ви станете наступним власником цього автомобіля.